Вітаю глядачів телеканалу Віка. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Тема нашої сьогоднішньої розмови – псоріаз. Можливо, ви ніколи не чули про цю хворобу, а можливо, саме ви у числі тих, кому довелося з нею зіштовхнутися. Якщо це саме так, то наша розмова саме для вас. І говоритимемо ми про проблеми псоріазу з лікарем вищої категорії медичного центру «Доктор Про» Іриною Миколаївною Ергарт. У Ірини Миколаївни вісімнадцять років досвіду. Будь ласка, розкажіть нам, що це за хвороба і наскільки псоріаз небезпечний.
Доброго дня! Псоріаз – це багатосистемне ураження шкіри, суглобів та внутрішніх органів. Це досить поширене захворювання, яке е, здатне часто рецидивувати. Тому дуже важливо пацієнтам вчасно звертатися до фахівців для того, щоб приглушити прояви хвороби.
Ірина Миколаївна, скажіть, будь ласка, чим небезпечний псоріаз і чим загрожує зволікання зі зверненням до спеціаліста?
Основним проявом захворювання є висипання на шкірі ліктьових та колінних суглобів, волосистої частини голови, поперекової ділянки спини. На місці враження з'являються псоріатичні елементи запального характеру, які вкриті сріблясто-білими лусочками. Пацієнтів турбує свербіж. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, то процес починає прогресувати, а це призводить до моральних та фізичних страждань.
Хворі на псоріаз знають, що ця хвороба невиліковна, то який же вихід?
Так, насправді в лікуванні псоріазу можна досягти певного періоду ремісії. Донедавна одним із найпоширеніших методів лікування були стероїдні мазі, які призводять до звикання і рано чи пізно стають неефективними. За довгі роки спроб знайти ліки від цієї хвороби лікарі різних країн накопичили певний досвід в лікуванні псоріазу. Наприклад, ізраїльські дерматологи звернули увагу на чудодійний вплив грязі Мертвого моря на вражені псоріазом ділянки шкіри. А ефективність кліматерапії в зоні Мертвого моря досить висока, часом сягає вісімдесяти відсотків.
Ірина Миколаївна, зрозуміло, що лікування за кордоном може дозволити собі не кожна людина, то що робити в такому разі?
Ізраїльські вчені розробили серію препаратів, до складу яких входять натуральні компоненти та мінерали Мертвого моря. Ці препарати не містять стероїдів, вони дозволяють досягти довготривалого періоду ремісії. Провідні клініки світу вже співпрацюють з ізраїльською лабораторією та мають велику кількість позитивних відгуків та продуктивних результатів. Саме тому медичний центр «Доктор Про» має в своєму арсеналі ізраїльські ліки та методики лікування псоріазу без гормонів та без звикання.
Скажіть, будь ласка, як розпочати лікування в центрі і як взагалі проводиться лікування у центрі «Доктор Про»?
Дуже просто. Пацієнти, хворі на псоріаз, телефонують до медичного центру «Доктор Про», записуються на прийом в зручний для них час. Під час прийому лікар оглядає пацієнта, встановлює діагноз, визначає стадію захворювання, відсоток враження тканин, а також призначає індивідуальну схему лікування. При необхідності в медичному центрі «Доктор Про» можна пройти ультразвукову діагностику внутрішніх органів. Для лікування застосовуються унікальні препарати ізраїльського виробництва. Це креми, гелі та шампуні. Ці препарати не містять стероїдів, не викликають побічної дії, а також не призводять до звикання. Ці препарати не продаються в аптеках, їх можна призначити та придбати в медичному центрі «Доктор Про». При необхідності лікар центру може призначати таблетовані та ін'єкційні препарати. Пацієнти не потребують госпіталізації і можуть не відволікатися від звичайних справ.
А як довго триває таке лікування?
Середня тривалість такого лікування складає два-три місяці. Звичайно, все залежить від стадії захворювання, але перші результати пацієнт може помітити через два-три тижні після систематичного застосування наружної терапії.
В медичному центрі лікують тільки псоріаз чи також і дерматити?
Лікар-дерматолог медичного центру «Доктор Про» лікує такі захворювання, як екзема, себорея, дерматити, грибкове ураження шкіри та нігтів. Також з допомогою апарату «Сургітрон» проводиться видалення новоутворень шкіри, таких як кондиломи, бородавки, папіломи. Видалення проводиться одномоментно та без рубців.
Ірина Миколаївна, я вам дякую за змістовну розмову і наостанок, що би побажали нашим глядачам?
Я хочу сказати, що від життя можна взяти безліч приємних моментів, тому не зволікайте, звертайтеся за допомогою в медичний центр «Доктор Про» та насолоджуйтесь своїм життям.